За ініціативою, сприянням та підтримкою Управління освіти Чернівецької міської ради та міського методичного кабінету вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року в Чернівецькій загальноосвітній школі номер три було проведено семінар-практикум учителів англійської мови. Тема семінару – розвиток усного мовлення учнів шляхом застосування інноваційних методик та інтерактивних технологій навчання на уроках англійської мови та в позакласній роботі. Тема продиктована вимогами сьогодення, новітнім підходом до розвитку в учнів однієї з найважливіших мовленнєвих компетенцій – говоріння. До актуального інтерв'ю були запрошені завідувач науково-методичного центру іноземних мов та міжнародних відносин, доцент Куриш Світлана Михайлівна та освітяни провідних загальноосвітніх закладів, які складають золотий фонд учителів англійської мови Чернівеччини.
Надзвичайно актуальна тема семінару, який проводить міське управління освіти та методичний кабінет міського управління освіти, це є розвиток усного мовлення учнів наших навчальних закладів. Щодо цього питання, яке є надзвичайно актуальним зараз, розроблена регіональна програма щодо розвитку усного мовлення в нашій області з ініціативи Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Чернівецької облдержадміністрації. Дана програма є затверджена Департаментом освіти і науки, затверджена наказом Департаменту освіти, науки, молоді та спорту України в грудні минулого року. Вона розрахована на чотири роки до, до повного остаточного контролюючого моніторингу, який ми плануємо провести через декілька років. Поступово це робиться, це ж не робиться за один раз. Першим кроком є так зване baseline studies, це ті речі, які ми повинні подивитися, що зараз є в школі. Адже це не секрет, що вчителі наші готуються до державної підсумкової атестації, до зовнішнього незалежного оцінювання. Ці речі, які є надзвичайно серйозними для закінчення навчального закладу, вони не відповідають, вони не покривають компетенцію усного мовлення. Тому що всі ті речі, які я назвала, і тестування, і підсумкова атестація, це є письмові речі, які охоплюють в основному володіння лексичним матеріалом, володіння граматичним матеріалом, але вони, на жаль, не покривають компетенцію усного мовлення. Для того, щоб активізувати і заохотити вчителів Застосовувати саме сучасні методи по навчанню усного мовлення учнів. Адже батьки, вчителі, ті люди, які спілкуються, майбутні роботодавці наших учнів, це є люди, які усно спілкуються з нашими дітьми в основному. І для того, щоб наші діти, наші випускники були конкурентноспроможні на ринку праці, для для успішного проходження інтерв'ю, для успішної кар'єри, їм потрібно знати мову іноземну усно. Для цього ми розробили порядка тридцяти семи заходів, які передбачають вивчення стану, потім, звичайно, складення таких матеріалів, які допоможуть людям, вчителям в досягненні мети. Це створення посібників, це створення навчальних матеріалів для учнів, окремо для вчителів, дидактичного матеріалу, навіть, можливо, і програмового забезпечення, адже наші діти всі дуже інформатизовані, і вони дуже користуються планшетами, айподами, айпадами, айфонами. Саме така в нас є задумка, щоб була створена програма або відкритий доступ наших чернівецьких дітей до таких речей, як використання мультимедійних засобів для вивчення саме усного мовлення. Потім наступним кроком, десь через декілька років, ми, звичайно, зробимо моніторингово-контролююче дослідження, чи ми правильно діяли. Шановні колеги, вчителі іноземних мов Чернівецької області, я звертаюся до вас від імені Інституту післядипломної освіти педагогічної освіти, від імені Департаменту освіти, науки, молоді та спорту України і закликаю вас внести свіже, інноваційне, як ми називаємо, в наше навчання. Це є підтримка тих заходів, які вам будуть пропонуватися. Можливо, ви так само будете співавторами деяких речей, які будуть робитися на теренах нашої області. І, до речі, цікава така новина. Ми єдина область, яка займається цією проблемою. Можливо, наш досвід потім будуть узагальнювати на теренах всієї держави.
Участь в міжнародних проєктів не може не сприяти підвищенню мовленнєвої компетенції завдяки створенню мовного середовища з носіями мови. Так, протягом дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років тридцять п'ять учнів нашої школи брали активну участь в міжнародному онлайн-проєкті, який було запроваджено Британською радою спільно з Міністерством освіти і науки України Talking Cultures. Наші учні спілкувалися з учнями з е, інших країн світу, що не могло не підвищувати рівень їх мовленнєвої компетентності. В цьому навчальному році учні дев'ятих та одинадцятих класів нашої гімназії є учасниками глобального телекомунікаційного онлайн-проекту «E-Pals» – «Друзі по переписці». Нашими партнерами є учні з Канади, провінція Квебек, що так само не може не підвищувати мотивацію наших учнів до вивчення іноземної мови та саме до мовленнєвої компетентності. Не можу не згадати про міське засідання школи молодого вчителя англійської мови, керівником якої я є вже восьмий рік.
Одним з головних завдань школи є надання методичної допомоги молодим вчителям, в тому числі із питань навчання усному мовленню. На практичних заняттях молоді вчителі мають можливість опробувати на собі в якості учня самі ефективні методи та прийоми роботи з навчання усного мовлення, які вони потім застосовують на своїх уроках. Не можу не поділитися приєм-, приємною новиною про те, що чотирнадцять молодих вчителів, чотирнадцять молодих вчителів в минулому році отримали сертифікати за успішне завершення курсів Британської ради Steps to Success – Кроки до успіху. А в цьому навчальному році вісімнадцять молодих вчителів є активними учасниками цього курсу.
Е, Запорукою високого рівня навчання, іншомовної мовленнєвої кв- е, компетенції в своїй роботі я вважаю тісну співпрацю вчителя та учнів. В своїй роботі я користуюся девізом «Робіть зі мною, робіть як я, робіть краще за мене». Е, також важливим аспектом в моїй роботі я вважаю підвищення мотивації учнів, залучення їх до таких видів діяльності, де вони вмотивовані, заохочені до вивчення іноземної мови. Наступним аспектом своєї роботи я б виділила творчий підхід до викладання, використання інноваційних технологій, інтерактивних методів навчання, педагогічного досвіду та власних наробок. Все це робить вагомий внесок в досягнення моїх учнів. Е, хочеться також зазначити індивідуалізацію та диференціацію навчання. Індивідуальний підхід до учнів, створення своєрідних умов робить все це е, атмосферу на уроці доступною для учнів і виконання завдань, спрямованих на реалізацію їх комунікативної спрямованості. Одним із головних аспектів своєї роботи я вважаю індивідуалізацію та диференціацію навчання, створення необхідних умов для творчого, індивідуального розвитку учнів та комунікативної спрямованості навчання. Е, серед е, шляхів розвитку усного мовлення на своїх уроках я б виділила інноваційні технології, застосування методів проєктів, презентацій, е, граматичний аспект, творчий підхід до навчання лексико-граматичного матеріалу, система самооцінювання учнів, оцінювання в групах, в парах, колективна, індивідуальна, творча робота учнів. Наостанок я б хотіла зазначити, що головним елементом моєї роботи є любов до учнів, віра в їх можливості, а також розвиток їх творчого потенціалу.
Основною метою навчання іноземної мови є формування і розвиток комунікативної культури школярів. Оскільки успішне оволодіння іншомовним мовленням можливо лише за умови інтенсифікованої навчальної діяльності кожного учня, вчителі англійської мови Чернівецької гімназії номер чотири застосовують комунікативно орієнтовні методи навчання, які дозволяють кожному учню максимально розкрити свої загальнонавчальні та індивідуальні здібності. Навчання говорінню здійснюється шляхом постійної мовної практики учнів. Міцність умінь і навичок говоріння досягається за рахунок Підвищення змістовності навчального <clears throat> матеріалу та використання методів індивідуалізації, ситуативності, візуалізації, методу проблемних завдань, комп'ютерних технологій. Значна роль відводиться самостійній пізнавальній діяльності та участі гімна... учнів гімназії в міжнародних мовних конкурсах. Починаючи з дві тисячі десятого року, шістдесят два випускники нашої гімназії підтвердили високий рівень володіння англійською мовою, склавши кембриджський іспит F C E. Вважаємо, що підготовка до складання та отримання кембриджського мовного сертифікату сприяють вдосконаленню навичок говоріння та стимулюють мотивацію учнів до активного спілкування.
Спрямованість навчальної діяльності кафедри англійської мови саме на розвиток усного мовлення, як протягом уроку, так і позаурочний час, найбільш доречна та виправдана, оскільки спрямована на самого учня, свідоме та міцне засвоєння навичок говоріння, які школяр може в майбутньому використати в реальному житті. Це забезпечує набуття учнями основної та старшої школи вміння обговорювати проблему, виробляти власну думку, підтримувати свою точку зору, аргументовано доводити її, розкриває критичне та креативне мислення. Додатковим стимулом до формування комунікативної компетенції є підготовка учнів до усних турів олімпіади з англійської мови, де вони демонструють здатність моделювати комунікативні ситуації та адаптовуватися в мовному середовищі. Яскравим прикладом якісного володіння усною мовою є той факт, що у цьому році шість учнів нашої школи вибороли призові місця на третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з англійської мови. Таким чином, це доводить, що формування комунікативної компетенції досягається у процесі активної мовної діяльності учнів.
Усне мовлення займає провідне місце в системі навчання нашої гімназії і являє собою один з основних засобів успішного володіння мовою. Вивчення англійської мови відбувається не лише на базі а, програми, але й реалізується на основі використання різноманітних інтерактивних методів, а, дотримання принципів продуктивності навчання, орієнтації на розвиток мовленнєвості, використовуючи один з найновітніших і найцікавіших методів для наших учнів – це використання європейського мовного портфоліо. Все це визначає ефективність підготовки наших гімназистів до фінального і основного іспиту зовнішнього незалежного оцінювання. Цей іспит, хоча він і не є обов'язковим для наших учнів, але відчуваючи впевненість в своїх знаннях, здобутих на уроках англійської мови, вони обирають саме цей іспит. Показники даного іспиту доволі високі. Наприклад, за в минулому році Випускники нашої гімназії, сорок один учасник, здали чотирнадцять відсотків учнів на високому рівні даний іспит і двадцять п'ять відсотків на достатньому рівні. Одна учениця отримала найвищий бал – двісті. Ми вважаємо, що це є доволі потужним фактором в розвитку мотивації до вивчення англійської мови за допомогою навчання мовленню.
Економічні та культурні тенденції розвитку суспільства вимагають необхідність, викликають необхідність навчання іноземної мови як важливого засобу міжкультурного спілкування. Володіння іноземною мовою на сьогоднішній день збільшує можливість кожної особистості для самореалізації. Тому актуальність регіональної програми щодо підвищення рівня іншомовної мовленнєвої компетенції учнів загальноосвітніх навчальних закладів є безсумнівною. Через те, що головною, головним завданням навчання іноземної мови є саме формування комунікативних компетенцій. Якщо говорити про роботу закладу нашого в цьому напрямку, я не можу не згадати співпрацю школи і Корпусу миру, завдяки якій в школі працював волонтер протягом двох років, який викладав англійську мову учням старшої, старшої школи, який проводив позакласні заняття саме з метою підвищення цього рівня мовленнєвої компетенції учнів. На кожному занятті, на кожному уроці волонтер створював мовне середовище, наближене до автентичного, даючи можливість учням висловлювати свої думки і в той же самий час даючи їм можливість долати мовний бар'єр. Взагалі, ми використовуємо будь-яку можливість співпраці з волонтерами корпусу, Корпусу миру, які присутні на сьогоднішній день в області. Нехай це буде лише кілька хвилин на уроці, але то є хвилини спілкування з носієм мови. Протягом кількох років також наші учні були активними учасниками мовного табору літнього «Буковинські зустрічі», який організовувався Інститутом післядипломної педагогічної освіти за підтримки Посольства Сполучених Штатів в Україні та за участі волонтерів Корпусу миру. Я хочу сказати, що як керівник я намагаюся робити все від мене залежне для того, щоб кожен вчитель, який читає іноземну мову в школі, був успішним. Адже успіх учня залежить саме від успішності його вчителя. Дуже важливо на сьогодні є, наскільки вчитель готовий йти в ногу з часом. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, учні нашої школи разом з вчителями беруть постійну участь, і ця участь є активна і є успішна в різних міжнародних проєктах, а саме в європейських проєктах в рамках програми eTwinning. І я хочу сказати, що саме оця командна робота учнів і вчителів дає можливість їм зрозуміти, наскільки важливим на сьогодні є вивчення іноземної мови. Учні наші завдяки цим проєктам вивчають історію, вивчають культуру, вивчають е, традиції європейських країн. І е, з кожним проєктом вони розуміють, що англійська мова є мовою міжнародного спілкування, що це є засіб, завдяки якому здійснюється діалог культур.
Методоб'єднання вчителів нашої школи регулярно проводить засідання. Наприклад, наше попереднє засідання було присвячене темі підвищення рівня мовленнєвої, мовленнєвої компетентності учнів школи шляхом розвитку усного мовлення у навчально-виховному процесі з іноземних мов, під час якого вчителі іноземних мов мали змогу поділитися своїми наробками, а також показати свої тренінги та провести свої майстер-класи у колі наших вчителів. Так, наприклад, були цікаво представлені шляхи активізації мовного спілкування за допомогою використання засобів наочностей через комплекс вправ. Ми також дізналися нові аспекти про практичне застосування прислів'їв та приказок для розвитку говоріння на уроках іноземної мови. Також вчителі демонстрували лексичні ігри на початковому етапі та використання інтерактивних методів. Так як наш колектив переважно складається з молодих та досвідчених вже вчителів, ці засідання завжди проходять цікаво та змістовно. Дуже часто ми ставимо перед собою запитання, як зробити учня успішним. І е, хочу сказати, що ми вважаємо, що тільки успішний вчитель може мати успішного учня. І саме тому е, вчитель сучасний повинен бути обізнаним у всьому, що відбувається навколо. Він має бути також ерудованою та цікавою людиною. І тільки до такого вчителя учні будуть з великим задоволенням іти на уроки та готуватися до
Важко переоцінити на даний час роль і значення вміння спілкуватися іноземною мовою, а саме англійською мовою, яка вже давно стала інструментом міжкультурного спілкування, без якого просто неможливо уявити своє існування в нинішньому глобалізованому світі. Певна річ, що говоріння, тобто вміння висловлювати свої думки, емоції, почуття, є одним з найскладнішим видом мовленнєвої компетенції у навчальному процесі. А навчання говорінню, звичайно, процес тривалий, складний. Але я впевнена, що будь-який процес пізнання може стати набагато легшим, якщо учню цікаво, якщо учень сам досліджує якусь проблему, якщо шукає шляхи її реалізації, якщо щось аналізує, розбирається у чомусь. Тобто, якщо він щось творить сам, то, відповідно, він є вже мотивований учень, і він робить це залюбки, працюючи в парах чи в групах. А він, звичайно ж, є, має свою провокацію до мовлення і дуже успішно його використовує на уроці. З мого досвіду я можу сказати, що діти надзвичайно гарно працюють, коли підготувати їм цікаві якісь життєві ситуації. Навіть якщо вони з одного боку є просто гімнастикою і мовленнєвими вправами для розвитку мовлення, то з іншого боку я намагаюся їх так наблизити до життя, щоб вони, розвиваючи своє мовлення, воно набувало своєї першої основної функції і ставало засобом спілкування.
Ну, наприклад, дуже часто я надаю уваги маленьким деталям, з яких складається щось велике. Ці детальки дуже так іноді провокують гарно дітей на мовлення. Будь-яка ситуація на уроці, звичайно, тут же обговорюється. Іноді я сама провокую ці ситуації. Запізнився учень на урок. Він завжди пам'ятає, що має придумати якихось як мінімум п'ять речень про те, що з ним сталося, уявних чи справжню, реальну ситуацію має відтворити і тільки тоді зайти в клас. Будь-які інші учні теж пропонують свій варіант історії, що з ним сталося. Аж потім розказує і він свій варіант, ми його порівнюємо, хто був наближений до тої історії, яка відбулася з ним. Чи маленька така вправа, коли роздаю дітям якісь готові проблеми, за якою стоїть якась історія. Цю історію треба спонтанно придумати. Ось розбите вікно. Розкажіть, що сталося, як сталося, чому сталося. Отже, я вважаю, що використання новітніх сучасних технологій розвитку усного критичного мовлення на уроках усного мовлення є дуже гарною запорукою, є дуже ефективним засобом для навчання усного говоріння на уроках англійської мови.
Appreciation poem for you. Pupils happy that you are their teacher. They enjoy each lesson you teach. Every day you encourage, inspire them to dream and to work and to reach. With your kindness you get their attention. Every day you are planting a seed of curiosity and motivation to know and to grow and succeed. You help them fulfill their potential. Pupils thankful for all that you have done. They admire you and just want to tell you, as a teacher, you are number one.